Місто Дніпрорудне, Запорізька область. Населення понад 18 тисяч людей. Повністю окуповано 12 квітня 2022 року. Евакуйовано близько 8 тисяч людей. Людмила, 35 років. Має чоловіка та двоє неповнолітніх дітей. До початку війни працювала вчителем у школі. Родина прожила в окупації понад місяць. І ось її історія.
Ви знаєте, до 24 лютого я була найщасливішою людиною в світі. У мене є родина, чоловік, двоє діточок, у мене є батьки, слава Богу, що всі живі, здорові. У мене була улюблена робота, у мене було чудове життя. Я полюбляла готувати, ми відпочивали разом родиною. Тобто, знаєте, така традиційна українська родина. Могли поїхати і на річку поплавати, рибку половити, могли і вдома відпочити біля телевізора. Ми жили добре.
А ким ви працювали?
Я вчитель, дуже люблю свою роботу. На жаль, зараз восьмий мій клас вже перейшли в дев'ятий, мої діточки, я класний керівник. Половина дітей пороз'їжджалася, половина залишилась на окупованій території. Дуже за ними сумую. Я люблю свій колектив. Я 15 років працюю в одному колективі. Ми міцна така школа, яка твердо стоїть на ногах, які прагнемо навчатися самі і навчати дітей. Ранок 24 лютого залишиться в пам'яті назавжди. Збираючись на роботу, я в телефоні прочитала повідомлення від класного керівника своєї старшої доньки, що сьогодні діти залишаються вдома. Я не могла зрозуміти, чому. Від керівництва також надійшло повідомлення, що всі на роботу, але діти вдома. Я не могла повірити, що в наш час може трапитись щось таке, що мене залишить вдома моїх дітей. Я прийшла на роботу, сидить весь мій колектив, старші жінки плачуть, і я вже тоді почала розуміти, що трапилась біда. Коли вже сказали, що почалась війна, ми всі були в шоці. Я не могла повірити до останнього, що в наш час, в час технологій, в час, коли люди вміють спілкуватися один з одним, домовлятися, може статися таке лихо. Коли повідомлення я прочитала, перше, що я зробила, це підняла дітей, Зібрала просто все, що могла, таку тривожну валізу, якою я ніколи не збирала і не думала, що буду збирати. Приказала старшій доньки, кажу: Вікторія, дивись, оце тут документи, отут гроші. Не дай Бог, я не повернусь, ось-ось, щоб ти знала, що робити з братиком. Зателефонувала чоловікові, він у мене на шахті працював, ну і зараз, дай Бог, буде працювати, я так сподіваюсь. Кажу: чоловіче, у нас щось робиться в місті незрозуміле. Він: я знаю, почалась війна. Я зараз приїду додому, все буде добре. І перше, я ж кажу, коли він приїхав з роботи, це ранок, діти самі з тим тривожним чемоданчиком. Ми побігли знімати гроші і купляти продукти. Ми не вірили, ми не могли повірити в те, що так буде. Перші дні, я думаю, для кожного з нас, і українця, і нашого дніпрорудненця, да, ну, всі так ще не дуже відчували, що буде щось біда. Всі думали, ну, там раз, два, там щось бахнуло, прилетіло, і на тому все. Але все ж таки, хто був, знаєте, більш при грошах люди, хто при владі, вони виїхали заздалегідь з міста. Напевно, щось знали, може, здогадувались. Або виїхали в перші ж дні, ну, всі там, хто начальники, якісь там ВО начальників, гроші є, вони виїхали. Звичайні містяни ми почали проводити свою повсякденне своє життя в чергах. Ми о 3 годині ночі займаєш чергу, стоїш до 12 години дня, в черзі вже майже всі рідні між собою. Я на той час ще говорила чоловікові, нащо ми беремо стільки цукру, нащо ми беремо стільки муки, все буде добре. Він: ні, давай візьмемо, давай візьмемо. Я не могла повірити в це. А потім взагалі все розверталося, знаєте, як страшний сон. Ці довжелезні черги за мукою, це відсутність хліба, це черги за хлібом, в яких бабусі билися один з одним. Потім почали з'являтися продукти в нашому місті, але за таку неймовірну ціну, що навіть ми, люди дорослі, ну, які отримували заробітну плату, ми не могли дозволити собі придбати ті дріжджі по 100 гривень або той цукор по 150. Ну, це перші дні, скажімо так, нашого міста. Хлопці, мій чоловік в частності, вони пішли в тероборону захищати, але тероборона, щоб ви розуміли, не має чим захищати, голіруч вони йшли. Але маємо дух бойовий, ходили, захищали. Наше місто побудували хлопці Барикади, ці блокпости, вони чергували денно і ночно там, топили дрова, да, грілися як могли. Фермери, які оточують наше місто, да, хто там займається зерном, вже почали продукти, харчі якось намагатися доставляти туди. У нас одразу, коли почалась війна, буквально через декілька днів вони зайшли в село Орлянка, біля нас там, ну, машиною 5 хвилин їхати, це передмістя Дніпрорудного. Вони заїхали туди, поховали свої танки в дворах людей. У нас знайомий каже, заходять орки, ми у вас оставимо машинку постоять. Ну, він каже, ну да, заїжджайте. Каже, відчиняються ворота, заїжджає танк. І вони оце перший декілька днів, це точніше кінець лютого якраз, ми спали в коридорі, правило двох стін. Напевно, з тиждень ми спали в такому, у нас коридор довгий. Я, двоє дітей, чоловік одягнені, бо вибухи були сильні. Гатили і вони, і гатили наші хлопці, їх вибивали. Потім вони вже трошечки кудись в інше русло себе направили, кудись поїхали в інше місце, і трошечки спокійніше стали. А вибухи перший тиждень ми чули дуже добре. І, напевно, тижнів зо два я ще спала, потім одягнена, і діти, і той чемоданчик стояв. Тому доволі страшно було. І дуже перелякалися, коли почали в Енергодарі попадати в атомну. Перша година ночі, я відкриваю телеграм і звернення цього працівника: зупиніться, зупиніться, що ви робите? Дуже страшно. І ти сидиш, ти розумієш 99,9%, що атомна не зірветься, але отой 0,01% в тебе в голові, і ти не знаєш, що робити. Напевно, якби волосся не фарбувала, вже всі були б. Дуже страшно. В середині березня підійшли до міста танки. Наш мер міста Матвієв Євгеній Олександрович вийшов, підняв руки, каже: хлопці, не заїжджайте, будь ласка, не треба. Не пустив. Навіть в новини, там, всесвітні новини якісь потрапив в цей епізод. Але дійсно це було. Він вийшов і попросив ворожі танки не заїжджати до нас. Вони від'їхали. Через деякий час, можливо, тиждень, півтора, викрали нашого мера. Просто о 5 ранку зателефонували йому, сказали кудись там під'їхати, він під'їхав і все, його не стало. І по сей день невідомо, живий він, не живий, ми не знаємо. Після того, як його викрали через тиждень, Під'їхали знову ж таки танки до міста, дали півгодини на те, щоб хлопці розібрали блокпости. Було сказано так: якщо ви самі цього не зробите, ми зайдемо в місто, але трошки не так, як ви думаєте. І вони зайшли, ці танки, ці БТРи, я не знаю, як вони правильно називаються, вони зайшли. Вони почали створювати свою владу. Вони створили міліцію, поставили колаборанта з нашого міста хлопчину, який погодився на них працювати. І це вже початок квітня було, да. Міліція, почали встановлювати свої порядки, почали вже солдати російські ходити вільно по нашому місту, грошима там показувати, що в них є грошей багато наших українських. Ну, молодша дитина, він ще так більш-менш, але, ви знаєте, коли ми вже сюди приїхали, ми жили перші 2 тижні в спортліцеї, і був прильот по Запоріжжю, щось дуже бахнуло, ми всі ж побігли в бомбосховище, сидимо, і сидить моя дитина, і так мовчечки сидить, а в нього з очей сльозенята котяться. Кажу: дитина моя, ти злякався? Да. Оце перший раз, що він дійсно злякався. Доросла, ну, їй 16, донька, вона більш-менш так адаптована, вона це розуміє, вона сприймає це. А от малий дуже перелякався, коли вже безпосередньо гупнуло біля нас. І оце, ця атмосфера, всі біжать, незрозуміло, що буде. Ну, а зараз вже погано, але трошечки адаптувалися. Мама, це сирена, кажу, да. Ти знаєш, що робити? Він да. Біжить додому, навіть як де б він не був, щоб бути поруч. Я казала дітям правду, що це вороги, що це Росія напала на Україну. А як? Ти не прикрасиш. Це ті події, які вимагають правдивого відношення. Діти повинні розуміти і знати, бо їм творити нашу історію, їм жити тут. Вони це зробили на початку травня, я так думаю. Якщо я не помиляюсь, травень, да. Вони помпезно відкривали цю міру з кульками, з музикою, але гарно відкривати те, що вже було відкрито до вас. І дійсно ціни в цьому магазині в Міра в 3-4 рази дорожче. Елементарна там якась ковбаса 500-600 гривень на наші гроші. Цінники висять в рублях і в гривнях. Приймають валюту і рублі, і гривні. Дуже складно обналічити гроші українські, але в деяких точках ще можливо.
А хто працює? Українці або колаборант?
Колаборант. Дуже багато людей, особисто я їх знала, думала, що вони дійсно нормальні люди, а як виявилось, вони всі пішли працювати майже 80% тих, хто залишились на окупованій території, вони пішли працювати на рашистів.
І вони цим пишаються. Ми телефонували нещодавно знайомому, кажемо, як ти можеш? Ну, що тобою сподвигало, щоб піти працювати туди? А що хорошого в вашій Україні? Ми поклали трубку і більше не захотіли навіть спілкуватися. Коли вже повісили ганчірку на нашу адміністрацію, триколор свій, я сказала чоловіку, кажу, поїхали. Ми тут залишатися не будемо, бо тут буде гірше. І буквально 13, напевно, квітня вивісили цей триколор. І 15 квітня ми о 5 ранку зібралися великою колоною машин і вирушили в нікуди. А ми спочатку вирішили їхати через Василівку, бо з Дніпрорудного ж пряма дорога, тут їхати 40 хвилин машиною з Дніпрорудного до Запоріжжя. Але в Василівці нас не пропустили, блокпост біля свинарника, сказали ні. І ми через Михайлівку, через Токмак, через всі поля, я не знаю навіть, що існували, тепер буду знати, що існують такі дороги, ми 14 годин їхали. Той шлях, який ми могли подолати за 40 хвилин в звичайному житті. Коли ми виїжджали сюди, у нас було 24 блокпости. Ви знаєте, я, напевно, ще тижні два, коли закривала очі, я бачила оці всі обличчя бурятів, кадирівців, російських, тобто всі підряд. Не можна сказати, що там, да, вони всі молоді. Да, там немає, знаєте, так, чоловіків тих кремезних, яких би дійсно там на війну їх посилали. Ні, це молоді хлопці, це пушечне м'ясо, скажімо так, яким, я не знаю, яким чином їх зомбували. І в Токмаку ми, коли їхали сюди, один нам навіть остановив нас, перевіряв машину, дуже так плідно це все робив. Каже, ми вас прийшли звільняти. Кажу, добре. Ми не допустим третьего рейха на вашій землі. Ви знаєте, цей бред. Мы освободим вас от нацизма, от вашего Ореховича, он сказав, Арестовича. І почав далі, далі оце все нам розповідати. Ми мовчки забрали документи і виїхали звідти. На передостанньому блокпості чоловік їхній, російський воєнний, дає дітям цукерки. Нате вам, діточки, цукерки. Ми взяли в руки ті цукерки, від'їхали декілька метрів, я, звичайно, їх викинула, на що вони нам треба. І буквально за декілька, кілометр-півтора замінована дорога. Як ви можете давати дітям цукерки, а попереду мінувати?
Ну, слава Богу, вже коли ми під'їхали до цих мін, вся дорога в мінах, під'їхали наші хлопці-сапери, швидко розмінували, бо це вже була остання, скажімо так, останній прорив до наших військ, до наших постів. Коли ми стояли, я вже не знаю, в якому селі, бо ми їхали такими путями, що якийсь залп, взрив був зі сторони орків, бо вони поплескали в долоні на блокпості. О, каже, це наші гатять, наші б'ють, наші, как они, да, радовались на своєму поганському, своєю поганською мовою, плескали в долоні і кричали, які вони молодці, щось бахнуло в сторону наших військ. Це ми бачили. Навіть було таке у Токмаку, коли повертаєш з Василівки на Бердянськ, там є такий стоїть колона машин, багато машин зібрали вони, вони риють окопи, і хтось захотів в туалет. Якась жінка вийшла, вони почали лаятись, зайдіть в машину немедленно. Вона каже, я в туалет хочу, це ваші проблеми, терпіть. Ну, напевно, з півгодини ми стояли, ніхто не мав права ні вийти з машини, ні там вікно відкрити. Цього не можна було. Навіть у нас були затоновані вікна на одному з блокпостів. Ви хотите, щоб ми вам окна вибили? Немедленно уберите. Ну, ми по дорозі їхали, то здирали цю плівку, щоб, не дай Бог, бо в машині діти. Стоїть їх, ну, дивлячись, який пост. Якщо в селі, то це може там, ну, п'ятеро стояти на посту. Якщо трошки далі, можливо, там 2-3 хлопця молоді стоять, але постів дуже багато, дуже. Коли ми вже заїхали в Оріхів, ми побачили оцей прапор наш, сльози на очах, я почала ревіти, безумно ревіти, бо 14 годин дали про себе знати в цій напрузі. А Захар, син мій, мама, а можна вже кричати «Слава Україні?» Кажу, дитино, кричи вже на весь голос. І він почав вітати, вам розповідаю сама емоції. І ми заїхали Оріхів, ми побачили наших солдатів, наших котиків. І таким чином ми оце вирвалися з того пекла, в якому ми там були. Якось так.
Хочете додому?
Ви знаєте, в мене зараз найбільше бажання – оце взяти ключик, встромити в двері, відкрити і відчути запах своєї рідної кімнати. Нехай там не євроремонт, але це все рідне, все це своє. Дуже хочеться додому, до батьків, на роботу, до дітей, до своїх. Дуже хочеться.
Я своїй старшій доньці кажу: "Вікуль, напевно, ми до Нового року ще не потрапимо додому". Вона каже: "Ні, Захар сказав, що новорічну ялинку ми поставимо вже вдома". Кажу, його слова да Богу в уші. Ну, якось так. На даний момент я знаю 100%, бо в мене залишились батьки там в окупації. Вони старі і виїхати не можуть, не хочуть. Ви розумієте, старі люди, будинок, все. У них зараз немає зв'язку. Їм прийшлось купити сім-карти російські, хоч як-небудь з нами спілкуватися, хоч там 10 гривень хвилина стоїть, да, але батько може зателефонувати і сказати, там, доню, я жив, все здоровий, все гаразд. Вони придбали ці стартові пакети, у них немає зв'язку, світло не вимикають, на щастя, але були такі перебої зі світлом. Вода є, ну, газу немає. Це на сьогодні. Коли ми жили, слава Богу, все ще це було. У містах, я знаю, от, знайомі наші, вони почали переходити на електроплитки, на що я прочитала нещодавно в новинах в Телеграмі, що освободителі наші планують закупити електроплити і роздавати людям як допомогу, звинувачуючи владу, що це наша українська влада відключила газ. Хто відмовлявся працювати на орків, їм забороняли продавати, або якщо ти хочеш продавати, ну, навіть свої там якісь, да, яйця, м'ясо, молоко, ти повинен сплачувати данину їм. В якому розмірі, казати не буду, не знаю. Те, що існують штрафи, да, навіть в нашому, ну, наш телеграм-канал нашого міста, там прописана петиція, за що, які штрафи. За нецензурну лексику, за те, що тебе затримали п'яним, за те, що нетверезим, за те, що ти порушив комендантську годину, за те, що ти порушив якісь правила дорожнього руху, тобто все це вони карають спочатку, там декілька діб відпрацьовуєш на них або сплачуєш грошима штраф. Це дійсно правда. На даний час, на сьогодні, якою я інформацією володію, батьки дзвонили вчора, говорили, що видають гуманітарну допомогу російську. Гроші по 10 тисяч рублів, щоб записатися там на ці гроші, треба там чуть ли не тиждень відстояти чергу, надають 10 тисяч, паспортні дані беруть, дають на руки 10 тисяч. В нашому місті допомогу навіть поквартирно, ну, поадресно розносили Російські ці окупанти розносили, роздавали. Гуманітарна українська допомога – ні. Українські харчі – ні. Те, що залишилось, я думаю, на поличках магазинів ще з того часу, коли було можна її купити, ті продукти залишились. У нас в наш центр, де я зараз мешкаю, приїхали нещодавно родина і каже, я стою і дивлюсь, у Запоріжжі цукерки «Ромашка» 120 гривень, а у нас, каже, 350. Ну, тобто, щоб ви розуміли різницю в ціні.
А що входить до російської гуманітарки, які продукти, знаєте ви?
Тушонка, декілька банок, дві банки, гречка, мука і, якщо я не помиляюсь, то пачка макарон. Все. Ну, вони зараз роблять все для того, щоб провести свій референдум. Вони намагаються видавати російські паспорти, вони намагаються правдами-неправдами виманювати особисті дані в людей. Розташовано, ну, у нас там адміністрація, вона одна, вони там і сидять. Працювати на них пішли ті, хто і був у нас при владі, майже відсотків, ну, 70 тих, хто були при нашій владі, вони пішли працювати на орків. Закони, ну, я думаю, так, рота не відкриваєш, тоді все гаразд. Якщо починаєш щось там, якось свої якісь погляди висловлювати, я думаю, за це йде покарання. На місці нашого Ощадбанку і Пумбу, які були в нашому місті, відділення, там, вони вже свої банки повідкривали, вони вже видають російську валюту. Я думаю, у них ця логістика дуже гарно вже налаштована. Ну, якось же ж вони поставляють гуманітарку, все це роблять. Коли ми вже виїхали, місцеві наші мешканці, які там залишились, вони почали зливати інформацію, хто куди поїхав, яка кімната вільна, куди можна йти. Особисто ходять по хатах АТО, хлопців, які воювали в АТО. Вони їх забирають, декілька діб або там тижнів тримають у себе, закривають, дуже б'ють, а потім, якщо пощастить, відпускають, якщо ні, людина зникає. Це 100% інформація, це є, і це Енергодар, це Дніпрорудне, це Василівка, все це правда. Тому те, що кажуть, що ми вежливі і хороші, ні, вони знущаються над нацією нашою. А ці вежливі люди кажуть, що все буде добре, що ми знищимо нациків, що все буде гаразд, і вони дуже щасливі ходять там і вливають всю брудну, да, їхню пропаганду в уші наших українців. Те, що викрадають людей, да. Те, що нема свободи слова, да. Те, що ходиш і боїшся, да. Але бояться ті, хто дійсно українець. А ті, хто пішли працювати на колаборантів, вони точніше на росіян, вони щасливі ходять. Напевно, не розуміють, що все буде Україна, і їм колись прийдеться за це розраховуватися. У нас шахта, і там хлопчина працював, був, ну, займав високу так посаду, скажімо так, і з початком війни пішов воювати, захищати нашу землю. Зайшли, взламали його хату, перерили все в кімнаті, напевно, шукали або якісь документи, або якісь речі. Він надсилав фото, ми все це бачили. Ходять, заселяються. Це все правда.
Вони заселяють свої російські сім'ї?
Ну, хто там солдати. Зараз у нашому особисто місті вони дуже себе гарно почувають. У нас там одна готель наш, Каховські зорі, вони всі там зараз живуть. У нас, так як місто гірників, у нас є профілакторій, дуже гарний, побудований був саме під шахтарів наших. Вони там мешкають. Тобто, де хочуть, там і живуть.
Вони вільно пересуваються по місту, як у себе вдома.
Да? Да. Вони себе відчувають на своїй землі. Тобто не ми живемо, а вони. Це ми у них в гостях, а не вони до нас. Очолює Пастушенко Микола, не пам'ятаю, по батькові його. Він був профсоюз, голова профсоюзу. Доволі така людина лояльна, спокійна. А коли зайшли в місто рашики, він одразу переметнувся на їх сторону, і він керує зараз шахтою. Набрали людей, їздять по домам, пропонують. Зайшли до одного мого знайомого, кажуть, пішли працювати, будеш начальник, будеш мастером. Він каже, та яким мастером? Я хочу начальником бути. Вони, ну, попрацюєш тиждень, зробимо тебе начальником. Тобто, розумієте, зараз при владі на отих високих посадах люди, які не мають навіть вищої освіти. Вони беруть всіх, хто на них погоджується працювати. Що буде з шахтою, я не знаю. Зараз вона працює. Але, знаєте, дуже боїмося про те, що якщо вони будуть відходити, вони її або знищать, або поріжуть на метал. Ну, тобто, щоб не було в нас другого Степногірську. Ось це ми боїмося. Поки що шахта працює, але ж знову деталі, які поставляли раніше, туди не поставляються. А шахта – це дуже велике підприємство, яке постійно потребує обслуговування. У нас у місті 3 школи І четверта передмісто. З цих, ну, скажімо так, чотирьох шкіл вони зібрали одну школу, перша школа. Там колаборанти, дружина і чоловік, які не мають до освіти ніякого відношення, і вони відкривають цю школу і один дитячий садок. Навіть дехто з моїх учнів записалися в ту школу. Батьки записали. Освітній процес, я думаю, вони відкриють школу і будуть навчати отих колаборантів, які погодилися з ними співпрацювати. У Білозірці, мала Білозерка біля Дніпрорудного, я знаю 100%, що вони заманюють до школи, говорячи про те, що навіть буде викладатися українська мова. Але ми всі розуміємо, що це ж, ну, повний абсурд, що вони палять книжки, вони знищують все, що пов'язано з Україною. Також школу будуть відкривати там. Хто не піде навчатися, я не знаю, що вони будуть робити. Ми, знову ж таки, працювати онлайн, ми не знаємо, як це буде відбуватися, тому що у дітей, які на окупованій території, в них немає змоги вийти в онлайн. Да? Тому як буде з 1 вересня освітній процес відбуватися там, це велике, велике, велике питання.